Зараз
Приторможу.
сини нагрій.
Короче, пиздец уже, блядь, мій ровер здох, блядь, не витримав такого. Пробило, блядь, колесо. Їдемо тут з Кешою двоє. Кеша, привіт.
Привет.
Як тобі, нормально?
Да, сейчас заебись.
Дивіться, ну.
Тримайся.
Тримайся. Короче, ми їдемо, колесо Кеші може пробити. Зараз йому теж роверу буде пізда. Отак їдемо сюди. Гляньте, яка собака красива.
Ого.
Що це, блядь? Короче, отак їдемо ми тут і їдемо, блядь. Хуй куди ми приїдемо.
Зараз резко перескакуєш на свій ров. На ходу.
Кеша. Вон Кеша под мишками не побрита, дивіться, блядь. Лень, блядь.
Все, спригуй.
Думаєш?
Що?
Ой.
На.
Так, Кеша. Передай привет. Ще знімаємо. Ну, скажи щось. Кеш.
Ну.
Скажи щось.
Привет.
Ну, вообще.
Ще привет.
Передай комусь привет.
Привет.
Кому?
Похуй кому я. Коня, це подруга. Виключи нахуй. Ця подруга сидить, блядь, а мала там нахуй щось. За ліфчика її тарабанить, блядь, і сіська вивалилась.
Да.
Базарі.
Классно?
Вообще прикольно. Все, короче, давай, я даю по педалях, все.
Джус!
Давай.
Все, на цьому наші, блядь, пригоди з Кешею кінчаються.
Привет!
Джус! <laughs> О, дивіться, на Льошку побачили ви. <laughs>